Укладаємо строковий трудовий договір на час відсутності основного працівника. Строковий трудовий договір укладається у випадках, коли трудові відносини не можуть бути встановлені на невизначений строк з урахуванням характеру наступної роботи або умов її виконання, або інтересів працівника та в інших випадках, передбачених законодавчими актами. Строковий трудовий договір укладається на визначений строк за погодженням сторін, на час виконання певної роботи, в інших випадках, передбачених законодавством. Строк може встановлюватись конкретним терміном або часом настання певної події, наприклад, повернення на роботу особи, яка проходила військову службу. А чи можна укласти строковий трудовий договір на час знаходження основного працівника на військовій службі? Міністерство соціальної політики України у своєму листі щодо працівників, призваних на військову службу від 10.06.2015 року, надало роз'яснення, що між роботодавцем та працівником зберігаються трудові відносини, а працівник лише увільняється від виконання виробничих або службових обов'язків. Водночас законодавством про працю обмеження для роботодавства щодо заміщення посади на період тимчасової відсутності основного працівника не встановлені. Строковий трудовий договір розривається у зв'язку із закінченням його строку за ініціативи робітника на підставі статті 39 КЗПП, за ініціативи власника на підставі статті 40 та статті 41 КЗПП. Створити строковий трудовий договір на час відсутності основного працівника ви можете в конструкторі InStaCo за посиланням. Для створення лише необхідно ввести необхідні дані у конструкторі. Генеруйте та цінуйте свій час.